Порівняно нещодавно, у 2002 році, в українському офіційному календарі з'явилось нове професійне свято – День працівників стандартизації та метрології. Він припадає на 10 жовтня, а от 14 жовтня встановлено Всесвітній день стандартів. З цієї нагоди працівники державного підприємства Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації зібрались на урочистості в Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії.
Державне підприємство «Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації, метрології та сертифікації» підпорядковане Міністерству економічного розвитку та торгівлі України. У 2010 році організація відзначила своє 90-річчя. На адресу колективу надійшла грамота від Кабінету міністрів України за вдосконалення національної системи технічного регулювання.
Мы оказываем помощь предприятиям в вопросах стандартизации, сертификации, метрологии. Мы очень дорожим и ценим своих клиентов, поэтому коллектив и специалисты центра делают все, чтобы ожидания клиентов были удовлетворены.
Точна наука не існує без міри. 1 грудня 1920 року при Центральній лабораторії аналітичного бюро Миколаєва заснували постійну палату мір та вагів. Тоді розпочалась історія підприємства. Зараз в центрі функціонує спеціалізоване управління з метрології. Його еталонна база допомагає виконувати повірку різноманітних засобів вимірювальної техніки – промислових, медичних, побутових.
Отдельные слова благодарности — это заместителю директора по метрологии Шевцову Юрию Александровичу. Благодаря его команде у нас на предприятии все четко и слаженно работает.
5 років тому на підприємстві почала діяти обласна дегустаційна комісія харчової продукції. До її складу входять фахівці сфери економіки, відповідальні за якість продуктів харчування та сільгосппродукції, а також контролюючих органів. Дегустатори мають на меті унеможливити надходження до споживачів продукції, яка не відповідає чинним стандартам.
Отдельная благодарность директору предприятия, которая смогла вокруг себя собрать коллектив и поставить рабочий процесс таким образом, что контролирующее предприятие могло стать и помощником предприятия. И в отличие от других государственных органов, контролирующих, оно не только помогает, не только, хотя оно имеет функцию наказывать, оно учит и помогает в работе, и даже иногда награждает и отмечает труд нашего производителя.
До свята колективу підприємства вручили грамоти Міністерства економічного розвитку та торгівлі України, обласної державної адміністрації, облради, Головного управління економіки облдержадміністрації.
Є державна організація, державне підприємство, якраз і стоїть на стражі захисту інтересів наших для того, щоб у нашій країні не з'являлося і якомога менше було тих продуктів, які несуть небезпеку для життя людини.
Користуючись нагодою, хочу від себе особисто, від керівництва обласної державної адміністрації привітати всіх працівників, всіх, які мають відношення до служби стандартизації метрології, з професійним святом, побажати їм всім здоров'я, удачі, мудрості, витримки, ну і сумлінного виконання своїх службових обов'язків.
Здобутки є не лише на професійній ниві. Люди злагоджено працюють та відпочивають, продовжують традиції, що були закладені основоположниками служби стандартизації та метрології.
Дуже сильна профспілкова організація. Тут кожного року укладається якісний колективний договір. Профспілкова організація приділяє багато уваги членам профспілок, а ми, як вищестояща організація, завжди допомагаємо їм в цьому.
Дирекция предприятия поддержит профсоюз, всячески помогает. Значит, у нас и летом отдыхают на базе отдыха, и посещаем театры, ездим за грибами в лес.
Вітання на адресу винуватців свята лунали від підприємств-партнерів. До них приєдналися актори Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. Олена Янчук, Сергій Кравченко для програми «Крапки над і».